Всім привіт! Сьогодні дивимося 11 серію Raise wa Tanin ga Ii. В минулій серії ми закінчили арку. Було дуже прикольно, особливо як персонажі Йошино розвинулись, і як вона, блін, в ту бійку виграла, було дуже прикольно. Ну і побачимо, що буде в остальних двох серіях. Взагалі дуже дивно, бо в опенінгу є деякі сцени, і я не впевнений, що або вони якось проспідранять до кінця манги і в останніх двох серіях ці події будуть в опенінгу, або вони просто не знають, для чого вставили це в опенінг, ну побачимо. Ну і вітаю з святами, які наближаються, бо вже йдуть. Дивлячись, як ви святкуєте, чи по-старому ще, чи по-новому вже. З Новим роком! Вітаю <laughs> вас усіх. Щоб вас все виповнило, що ви забажаєте. І перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі. Бо це дуже-дуже допомагає каналу. Ух. А, ще точно, ще більше допоможе, якщо ви поставите лайк і підпишетесь, буде дуже приємно. Або якщо у вас є можливість або і бажання, то можете мене підтримати фінансово, посилання в описі є під відео. Ми вже наближаємося до 100 підписників, то буду радий, якщо ви теж до цього долучитесь. 1, 2, 3. Якраз, блин, вони хочуть одружитися через рік.
Все ж таки, не вона сама фарбувалася. А. Я взагалі здивований, що в неї всі м'язи не болять після всього цього. Вона ж стільки там набігалась. Цікаво, через що. Нормальні, які образи. Блін, чому вони вже почали це все запікувати? По-моєму, і без цього могли обійтися. Добре познайомились прям.
Та вже не дуже з його слів виглядає. Хоча знаючи, на що вона націлилась. На дідуся, блін. А вже який він впевнений. <laughs> Таке казати перед всіми іми. Які, блін, цікаві історії. Як його після такого, що не прибили, блін. <laughs> Все ж таки <laughs> відбив його трохи. Щось нагадує минула серія. Я пам'ятаю цю сцену з манги, якщо чесно. Цікаво, що з ним було, відбувалося.
Ну він ж, блін, якудза, завжди такі проблеми. Ну, я бачу, на цю серію вже анімації не хватило бюджету після минулих серій двох чи трьох, які прям виглядали непогано для цього шоу. В принципі, вона сказала майже правду. Хоча, чому майже? Просто не все розповіла. Вообще, Йошино, коли захоче, може так само стати. Як вона її лякає, блін. Вообще, Йошино, коли не в режимі, то виглядає як звичайна дівчина. І навіть занадто наївно. А хоча, коли переходить в режим свій якудзи, то як зовсім інша людина виглядає.
І цю сцену я теж пам'ятаю, що зараз буде відбуватися. Взагалі, я навіть не знаю, що поганіше курити чи випивати. Не рекомендую і не те, і не те. Хоча до випивки я ставлюся більш схильно, але і то в малих кількостях. Як прямо наривається. Сам вирішив повідомити. Що зі сторони це звучить не дуже для Йошино, якщо чесно.
Вже, якщо ми зразу не зрозуміли, чому <laughs> Кірішима так говорить. Якщо він його просто заохочує почати бійку. Виглядало не дуже, якщо чесно, об руку прям. А взагалі, з іншого боку, він просто похизуватись хоче. Ну, в принципі, він свого добився, що заставив його вступити в бійку. Хоча що, блін, правильні речі каже. М. <laughs> Якщо час повертатися, я ще знову в режим якусь зупиняти ідіотів. Ну да. Бюджету <laughs> не дуже хватило на цю бійку. Хоча, в принципі, минула бійка мала більш важніше бути, тому і добре, що бюджету на цю кинули. Де він стільки пилюки, блін, знайшов? О, ну тут вже непогано поставили сцену трохи. О. <laughs> Капець, мінус нога. А як виривалася. Нормальне примирення, блін.
Я навіть не знаю, кому більше ця ситуація вилилась погано. Напевно, Шомі за те, що я так розумію, він обіцяв <laughs> не влізати в бійку з Кірішимою. <laughs> Знайшла спосіб його приструнити. Ну, взагалі, в цій ситуації краще казати, що ти думаєш, як на мене. Вже з одного боку Кірішимі пофігу, якщо чесно, напевно. Йому головне, що вона згодилась. Взагалі, ця ситуація така вже подібна була в Дандадані, наприклад. І в цій ситуації тільки просто більше всяких спогадів треба робити, а не злитися за того, що якась людина була першою чи довше знайома з дівчиною.
Ну, взагалі, після минулої арки, як вона сама все це влізла і, можна сказати, її хитрий план зробила. Можна і так зрозуміти, що вона більше знає, ніж повідомляє. Хоча деколи вона виглядає як трошечки дурочка. Хоча, можливо, вона так і відігрує роль свою. Цікаво, в нього є взагалі альбом, знаючи, як він в школі був і побив багато людей, чи він був на випускному. Яка Йошино деколи буває дурнувата і такі очевидні речі не бачить. Яка добра мрія <laughs> внучки Якудза.
Що ж, закінчилася у нас 11 серія, і такі, можна сказати, підсумки арки були. Особливо від дідуся, який був не дуже задоволений тим, що Кірішима вліз щось незрозуміле ще й на їхній території. І Йошино ще й втягнув. Напевно, це не знаю, чи 100% це його саме більше вибісило, але надіюся, що так. Бо знаючи всіх хлопців в цій манзі, які не дуже врівноважені, до дівчат в них ставлення не дуже. Ну, Йошино, звісно, вилетіла так, як зупинити. Я взагалі здивований, що вона підвернула ногу вообще після всього цього, що відбувалося в минулій арці. Ну, точніше, не минулій, а трохи раніше, там, де вона <laughs> падала з велосипеду і майже не покалічилася, тут ногу підвернула і все, травма на все життя майже. Так виглядало, коли вона лежала на підлозі. Ну і взагалі, я не знаю, чи вона справді тільки зразу тут почала розуміти, що в неї закоханий, чи вона просто прикалується так з нього. Ну і побачимо, що буде там далі за розмова з Кірішимою. Ну і бачучи цю серію, я точно тепер впевнений, що остання серія не може бути. Типу, коротше, хто читав мангу і бачив опенінг, він знає, що деякі сцени з опенінгу ніяк не можуть бути в 12 серії. Тобто вони по походу просто так їх запихнули туди.
Щоб красиво, напевно, було, не знаю. Коротше, дуже дивна екранізація. Коротше, чекаємо на наступну серію. Точніше, я її буду зразу після цього записувати, бо часу немає говорити багато. Коротше, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. І підтримуйте, будь ласка, армію, і до побачення.